Шукати зниклих безвісти дітей на Прикарпатті тепер стане простіше. Принаймні на це розраховують тамтешні правоохоронці. Вони запроваджують для дітлахів спеціальні ідентифікаційні картки. Документи повинні заповнити і тримати в себе вдома батьки на випадок, якщо їхніх дітлахів доведеться розшукувати. Що до чого, знає Алла Пас.
Такий вигляд має ідентифікаційна картка дитини. Тут, окрім стандартних анкетних даних, можна вказати і групу крові, і медикаменти, які дитина зазвичай приймає. На окремій сторінці спеціальна графа для зняття відбитків пальців у домашніх умовах.
У нас місце було для розміщення волосся дитини, ми це забрали геть для проведення ДНК. І в один із пунктів було надати інформацію щодо реєстрації дітей в соціальній мережі. Однак більшість батьків, які заперечували це і сказали, що це є втручання в особисте життя.
Такі картки мають допомогти насамперед швидко знайти дитину у разі її зникнення. 15-річна втікачка Оксана – яскравий приклад тривалого пошуку через брак інформації про неї, кажуть правоохоронці.
Батьки абсолютно не знали, чим займається дитина. Школа й вдома. Погана дитина, вона нам не допомагає і так далі. Пізніше вже ми через однокласників, через знайомих, через друзів ми з'ясували, як вона зареєстрована в контактах, але це пройшло 3 тижні.
Знайшла з Дрогомирчан хлопця собі. Я з ним познайомилась. 3 дня ми розписувались в контактах. На четвертий день я йому дала свій номер. Його мама дуже до мене добре ставилась, ніж моя мама.
Сьогодні такі картки роздали 2000 івано-франківських родин. Батьки самостійно заповнять картки вдома і зберігатимуть їх у себе. Попри те, що зберігаються вони в батьків і в міліцію їх передають лише в разі зникнення дитини, не всі батьки готові заповнювати картку повністю.
Я готова, бо ми живемо в великому місті, а різні ситуації бувають, діти гуляють і губляться, всяке буває.
Графа відбитки пальців, ви будете її заповнювати?
Графу ні, відбитків пальців не буду.
А чому?
Бо це вже, думаю, занадто. Ну, примітки дитини так само, я думаю, що це не потрібно. Це ж не злочинці.
Нинішні 2000 виданих карток – це лише пілотний проект. Якщо його визнають успішним, поширять по всій Україні. Алла Пас, Роман Дучик, Прикарпаття, ТСН 1+1.